Ми вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Мобілізація після шістдесяти. За яких умов можуть взяти на військову службу у такому віці? Незабаром у Полтаві відчинить двері перша безбар'єрна автошкола для навчання ветеранів війни та членів їхніх родин, які мають інвалідність. Лебедят, що осиротіли під час ворожого обстрілу, врятували місцеві мешканці біля одного з сіл Кременчуцькому районі. А тепер про це та інше більш докладно. На військову службу за контрактом після шістдесяти років. В Україні запустили процедуру, за якою громадяни старше цього віку можуть долучитися до лав Збройних сил України. Які критерії відбору та що думають про це полтавці, дивіться у сюжеті.
Я думаю, що вірне рішення е, е, нашого правительства, тому що ситуація критична на фронті і треба йти воювати.
сімдесятидворічний полтавець Валерій Іванович, колишній зв'язківець, каже, пропрацював ним понад тридцять років. Коли дізнався про те, що на військову службу можна йти за контрактом від шістдесяти років, тільки зрадів.
Казав покійний е, командир батальйону Да Вінчі, воюватимуть всі. Я ходив в воєнкомат і просився, мені сімдесят третій рік. Сказала, дядя, ви не підійдете. Але я думаю, що ще раз схожу і все-таки запропоную свої послуги. Фізично відчуваю себе добре і зможу ще тримати автомат в руках.
В Україні запустили процедуру, за якою громадяни старші за шістдесят років можуть долучитися до Збройних сил України, говорить речник обласного терцентру комплектування та соціальної підтримки Роман Істомін. Одна з головних вимог – людина повинна мати досвід для посади, яку планує обрати, і бути придатним за станом здоров'я.
Основними перевагами при відборі це досвід військової служби після п'ятнадцятого року, участь в бойових діях. І одною з головних вимог це досвід проходження служби на цій посаді. Відповідно, вона йде вже не в навчальний центр, вона йде відразу в військову частину. Там, звісно ж, може бути якась перекваліфікація, якесь навчання, але це вже в межах військової частини.
Щоб долучитися до лав Збройних сил України, людям віком шістдесят плюс необхідно пройти військово-лікарську комісію, отримати висновок про придатність, мати лист згоду від командира військової частини, з якою укладається контракт.
Людина обирає свою посаду. Це або самостійно вона її підшукує, звертається до військової частини, або звертається до Т Ц К. Ми можемо порадити, в яких частинах, скажімо так, людина з його попереднім досвідом військової служби може себе знайти.
Далі вона проходить бесіду, розмову з посадовими особами в підрозділі, який вона обрала.
Полтавець Віктор Михайлович – один з тих, хто не проти піти на військову службу. Каже, служив в армії. Нині, незважаючи на вік, готовий хоч щось робити, щоб Україна здобула перемогу у війні.
Може, хоть картошку буду чистить там, чтоб облегчить, которые воюют сейчас люди.
Володимиру Миколайовичу сімдесят три. Каже, ініціатива гарна, проте сам долучитися до Збройних сил України не зможе.
У мене внуків багато, так що є чим займатися. У мене п'ятеро внуків. Тому, звісно, мені є чим займатися, бачите. А так, в общем-то, правильно.
Речник Полтавського обласного Т Ц К С П додав, порядок погодження кандидатів на військову службу за контрактом від шістдесяти років з'явився дванадцятого вересня.
За кермом навіть після отриманої травми. У Полтаві незабаром стартує проєкт «Безбар'єрна автошкола». Спеціально переобладнаний автомобіль зараз в процесі підготовки, а от облаштовані класи вже чекають, аби ветерани і ветеранки війни та члени їхніх родин, які мають інвалідність, могли почати навчання. Деталі про унікальний простір та умови вступу до безбар'єрної автошколи розкаже Катерина Чепіга.
Перша безбар'єрна автошкола з'явиться у Полтаві. Тут ветерани і ветеранки війни та члени їхніх родин, які мають інвалідність, зможуть опанувати водіння, пройти навчання на категорію Б – легкові автомобілі.
Ці автошколи, вони формуються, як правило, на базі навчальних закладів системи М В С України, і в них ціла така є програма, надаються М В С спеціальні автомобілі, які спеціально прилаштовані для людей, які мають особливості певні, які чи не мають кінцівок, чи інші якісь у них є вади.
В Полтаві така школа працюватиме на базі Державного аграрного університету. Спеціальний навчальний клас облаштували на місці колишнього буфету. У приміщенні зробили повний ремонт, встановили нові меблі і сучасну техніку. Спеціально під потреби людей з інвалідністю переобладнали вбиральню. З обох боків будівлі облаштували пандуси.
Для зручності можемо спостерігати, що дійсна безбар'єрність у нас присутня і можна використовувати. Для цього розрахована висота стільця, висота крісла колісного, от, для того, щоб можна було скористатися навіть в такому автокласі послугою для безбар'єрності.
Крім того, у сусідньому класі, де ветерани теж зможуть проходити заняття, встановили унікальний експонат.
До вашої уваги унікальна локація. Це е, в навчальних цілях військові передали нам двигун для вивчення К дев'ять К з автомобіля, який, скажімо так, зміг Забезпечити рух автомобіля і вивіз військових із зони обстрілу. Про це свідчить ось його поранення, кульові простріли.
За словами ректора Полтавського державного аграрного університету Олександра Галича, зараз є все необхідне для запуску проєкту – ліцензія, підготовлені фахівці та матеріально-технічна база. Теоретичний курс можна буде опановувати в офлайн або онлайн форматі, а от практичний відбуватиметься на спеціально обладнаних автомобілях.
Сьогодні в нас такі автомобілі вже є. Дякуючи тому, що Національна поліція передала нам такі два автомобіля, це Toyota Prius. Ми сьогодні займаємося тим, що ми заключили договір з спеціальною компанією, яка має сертифіковане обладнання. Це київська компанія, яка займається таким переобладнанням. В Полтаві таких, таких послуг не надає жодна компанія.
Аби записатися на навчання, охочим потрібно звернутися до структурного підрозділу з питань реалізації ветеранської політики за місцем проживання та подати заяву з пакетом документів.
Будь-які ветерани, головне бажання. Є бажання, подають стандартний пакет документів і згідно програми навчання сто вісімдесят годин передбачено до навчання, сорок годин із них практичного водіння.
Навчання в межах державної програми «Безбар'єрні автошколи» здійснюватиметься безкоштовно. Заняття розпочнуться, щойно буде готовий спеціальний навчальний автомобіль. Створення таких автошкіл по всій Україні – це частина проєкту першої леді Олени Зеленської «Без бар'єрів», додав заступник начальника Полтавської обласної військової адміністрації Антон Чубенко.
І сьогодні Полтава попрощалася з двома українськими солдатами – полтавцями Володимиром Науменком і Сергієм Шебедою. Якими їх згадують рідні та побратими, дивіться у сюжеті.
У Полтаві попрощалися ще з двома загиблими воїнами. тридцятисемирічний полтавець солдат Володимир Науменко став на захист України у лютому цього року за контрактом. Служив на посаді номера обслуги у складі військової частини А тринадцять нуль два. У цивільному житті працював на будівництві, в охороні, також був волонтером, розповіла його бабуся Ніна Науменко.
Добрий був такий чоловік, завжди всім допомагав. І морально, і денежно. Учительниця розказувала, каже, ми поїхали в Києво-Печерську лавру. А туди йшли, а каже, бабушки сиділи по всій дорозі. Він каже, всім роздав усі гроші.
Володимир загинув чотирнадцятого вересня внаслідок удару авіабомби в районі виконання завдань за призначенням на Донеччині. У нього залишилися мати, відчим та бабуся. Поховали захисника на центральному міському кладовищі.
Полтавець солдат Сергій Шебеда у цивільному житті працював на комунальному підприємстві «Полтава-Водоканал». У лавах Зе Ес У служив номером обслуги у складі вісімсот тридцять першої Миргородської бригади тактичної авіації. вісімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого в районі виконання завдань за призначенням у Курській області Російської Федерації Сергій загинув.
Старалися якось завжди все вместе, вместе, ми вместе з ним призивалися три роки з лишнім назад. Був гарним чоловіком, ніколи з нього нарікання на нього не було, життєрадісний.
Сергію Шебеді було сорок сім, у нього залишилися дружина, двоє дітей, мати та сестра. Поховали воїна на Затуринському кладовищі.
А кавалеру ордену за мужність третього ступеня Юрію Ромасю сьогодні відкрили меморіальну дошку. Подія відбулася у гімназії номер двадцять п'ять у Полтаві, бо військовий навчався у цьому закладі. Подробиці дізнаєтеся із сюжету.
Герої живуть доти, доки про них пам'ятають.
Квіти, вірші та меморіальна дошка так вшанували пам'ять про захисника України, учня двадцять п'ятої гімназії Полтави Юрія Ромася. Рідні, колеги та друзі згадують його як людину із золотими руками. Ігор Семенов, який п'ятнадцять років товаришує з Юрієм, розповідає, у дружбі був безвідмовний.
Зв'язківець, працював вишкомонтажником, тобто Укртелеком, от, Київстар, працював на Донбасі, коли ще там не було війни. От, теж строїв оці всі станції от, сотової, сотового зв'язку. От, надійний хлопець, от, колеги його дуже поважали.
Сестра воїна Оксана Семенова каже, брат дуже любив жити, було заради кого. Юрій Ромась самостійно виховував сина з п'ятирічного віку. Зараз хлопець у Польщі з матір'ю. Жінка додає, брат обожнював рибалку, міг ходити з сином ловити рибу навіть голими руками.
Вони були як одне ціле. То коли брат пішов воювати, насамперед він сказав: сину, я йду воювати за тебе. Це обов'язок кожного чоловіка. І мені дуже шкода наших хлопців, які там гинуть, але, на жаль, без цього війни не буває.
Друзі Юрія розповідають, він завжди міг влучно пожартувати та розв'язати будь-який конфлікт.
Був як братом. Про нього в мене спогади завжди тільки добрі. Він був чудовою людиною, гарним майстром, чудовим колегою. На жаль, був. Він завжди буде в наших серцях.
Меморіальну дошку солдату, стрільцю стрілецького батальйону військової частини А сорок п'ятдесят три Збройних сил України Юрію Ромасю відкрили його мама та сестра.
Загинув воїн двадцять шостого березня дві тисячі двадцять п'ятого року поблизу населеного пункту Торське Донецької області під час виконання бойового завдання. Йому було сорок три роки. Нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно.
Припинити повноваження та звільнити Володимира Чередниченка з посади заступника міського голови у сфері експлуатації та розвитку міського господарства. Такий проєкт рішення планують розглянути депутати на позачерговій сімдесят першій сесії Полтавської міської ради, яка призначена на двадцять шосте вересня. Загалом до порядку денного внесені двадцять два питання. Володимир Чередниченко прокоментував нашій редакції відповідний проєкт про його звільнення.
Кадрові питання є актуальними завжди, але причини виникнення такого питання на порядку денному сесії Полтавської міської ради упираються саме в морально-етичні способи відносин та різні погляди на принципи управління і організацію роботи між керівництвом міста.
Захворюваність на ГРВІ в області у порівнянні з минулим тижнем зросла на шістнадцять відсотків. Надалі цей показник збільшуватиметься, прогнозують медики, як це традиційно відбувається у сезон зниження температури повітря. За яких симптомів варто звернутися до лікаря та як зміцнити імунітет восени, розповідаємо про це у сюжеті.
Осінь ще тепла, але тенденція до сплеску вірусних інфекцій вже є. Медики третьої міської лікарні Полтави нагадують, самолікування небезпечне для життя. Додають, перші прояви гострих респіраторних вірусних інфекцій, грипу та ковіду можуть бути схожими. І лише лікар встановить діагноз та призначить дієву терапію.
Якщо температура тіла буде висока і не збивається звичайними жарознижуючими препаратами, необхідно терміново звертатися до сімейного лікаря чи, якщо це дитинка, до педіатра, тому щоб не втратити час, тому що для лікування грипу існує противірусний препарат. Це пришвидшить видужання та можна так запобігти різним ускладненням.
Ускладнення від ГРВІ та грипу, як правило, вражають дихальну, серцево-судинну або нервову системи. І з цим можуть зіткнутися люди з певних груп ризику, пояснює лікар-інфекціоніст третьої міської клінічної лікарні Полтави Наталія Монастирська.
Вагітні, це маленькі дітки від двох років, це люди похилого віку, старше шістдесяти п'яти років, які мають особливо хронічні захворювання серцево-судинної системи, нервової системи, дихальної системи, мають цукровий діабет або підвищену масу тіла, також серцево-судинна – це гіпертонічна хвороба. У цих людей Е, Грип може перебігати досить в тяжкій формі, тому їм потрібна вакцинація, по-перше, а по-друге, їм обов'язково треба призначати противірусні препарати.
Профілактиці ГРВІ сприяють природні вітаміни та антиоксиданти, тож не варто нехтувати сезонними фруктами. Так, вживання двох яблук на день може підвищити опірність організму інфекціям, додають медики третьої міської клінічної лікарні. Опитані ж нами полтавці називають ще такі засоби протистояння сезонним захворюванням, як загартовування та рух на свіжому повітрі.
Болить, а я йду. Болить, а я йду. Понимаєте? Не падаю духом. Обліпіху роблю, варення обліпіхове. Їм фрукти всякі. Ну, і бігаю.
Закаливание холодной водой, в крайнем случае лимон, теннис.
Загартовування холодною водою, лимон, теніс.
Нагадаємо, за минулий тиждень в області на гострі респіраторні інфекції, включно з ковід дев'ятнадцять, захворіло понад дев'ять тисяч людей. Це на шістнадцять відсотків більше у порівнянні з попереднім тижнем. сто п'ятдесят сім осіб госпіталізовано. Зафіксовано три летальні випадки від ковід дев'ятнадцять в Полтавській, Щербанівській та Шишацькій громадах, говорить лікар-епідеміолог обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України Олександр Перцевий.
За тридцять восьмий тиждень в Полтавській області на гострі респіраторні інфекції, включно з ковід дев'ятнадцять, захворіло дев'ять тисяч триста вісімдесят вісім осіб, що на шістнадцять відсотків більше, ніж на попередньому тижні. Серед захворілих п'ятсот вісімдесят чотири або шість відсотків це підтверджені випадки ковід дев'ятнадцять. Середній показник захворюваності шістсот дев'яносто чотири випадки на сто тисяч населення. Дітей захворіло п'ять тисяч вісімсот двадцять два, що складає шістдесят два відсотки від загальної кількості.
За даними медиків, зараз показник захворюваності на респіраторні інфекції в області перевищує базовий епідемічний поріг. Рівень інтенсивності епідемічного процесу середній.
Наївся зонтиків, опинився на лікарняному ліжку. У Полтавській області зафіксовано другий цього року випадок отруєння грибами. двадцять третього вересня у селі Коноплянка Миргородського району шістдесятиоднорічного чоловіка госпіталізували у тяжкому стані. Нагадаємо, перший випадок стався двадцять другого вересня через те, що сорокатрирічна жінка хотіла заспокоїти нерви. Для цього вона пішла у ліс і назбирала мухоморів. Після вживання її було госпіталізовано у тяжкому стані із втратою свідомості та судомами. Про це повідомив лікар-епідеміолог Полтавського обласного центру контролю та профілактики хвороб Олександр Перцевий.
Приймала мухомори для заспокоєння нервової системи, але потрапила до реанімації, власне, як і чоловік. Якщо ви не знаєте, що це за гриби, краще їх взагалі не чіпати. Збирайте лише добре відомі вам гриби.
Як музей історії Полтавської битви долав шлях від радянських наративів до україноцентричності та вистояв у складних історичних умовах, про це йшлося на зустрічі музейників, істориків, освітян та діячів культури області, присвяченій сімдесят п'ятій річниці від дня поновлення діяльності музею. На сьогодні у музеї історії Полтавської битви діє дев'ять експозиційних залів. В його фондах налічується понад шість тисяч експонатів. А днями тут запустили новий інформаційно-мультимедійний проєкт «Українська складова музею історії Полтавської битви». Це буде серія коротких однохвилинних відеорілз для соцмереж заповідника, розповіли співробітники закладу.
Сердюки – гетьманська гвардія. В мирний час обороняли фортеці та стратегічні об'єкти. В польових боях використовувалися як тактичний резерв, здатний змінити хід битви. Походження назви сердюк до кінця не визначене. Одна з версій – сердюк – це той, хто воює з серцем, з охотою.
З двадцять другого по двадцять сьоме вересня в Україні відзначаються Дні європейської культурної спадщини. Мета цих днів – привернути увагу до збереження і популяризації історичної спадщини. Але цього року для нашого музею ці дні співпали із нашою особливою датою. Це день, коли ми відзначаємо поновлення діяльності Музею історії Полтавської битви з тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років.
Пленер під назвою «Будівля Полтавського художнього музею імені Ярошенка. Архітектурна перлина новітнього періоду історії Полтави» влаштували сьогодні у студентському сквері. Там зібралися студенти та художники, які малювали цю будівлю. Деталі дивіться у сюжеті.
Студентка першого курсу Ярослава, яка навчається за освітньою програмою «Образотворче мистецтво», малює картину. На ній Полтавський художній музей імені Миколи Ярошенка.
Спочатку почала кольоровими олівцями, а потім вирішила додати маркерів, щоб було яскравіше, живописніше. Сподобався цей ракурс, вона так іде. І вона дуже по собі красива.
У студентському сквері імені Андрія Орлова відбувся пленер під назвою «Будівля Полтавського художнього музею імені Миколи Ярошенка. Архітектурна перлина новітнього періоду історії Полтави».
Він був відкритий у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році і фактично вже з двадцять першого століття почав працювати дуже активно. І тому ми запросили студентів саме зробити такі малюнки, картини, етюди, в кого що вийде <laughs> насправді, нашого будинку. Тому що я вважаю, що це один із найяскравіших, найкрасивіших, найгармонійніших е, споруд сьогоднішнього дня нашої Полтави.
Організували такий пленер до Днів європейської спадщини, загальної європейської ініціативи, яка офіційно започаткована Радою Європи в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Зробили, щоб привернути увагу мешканців та гостей міста до культурної спадщини та її ролі у розвитку сучасного суспільства, кажуть митці.
Ми малюємо цю унікальну архітектурну перлину сучасної модернової архітектури. Хотілося б, щоб всі знали, що наші архітектори, такі як Юрій Олейніков, застосували тут дуже цікаві підходи в сучасних трактовках архітектури, якими ми пишаємося.
Почув про захід і вирішив творчо попрацювати полтавський художник Денис Городничий.
Для зображення не обов'язково там якісь там палаци золоті. Тобто головне освітлення, от сонце зараз підіграє, якраз буде добре.
Нагадаємо, цього року Полтава всьоме бере участь у спільному культурно-освітньому проєкті Ради Європи і Міністерства культури та стратегічних комунікацій України «Дні європейської спадщини», який триватиме до двадцять сьомого вересня.
Біля одного із сіл у Кременчуцькому районі врятували лебедят. Пернаті осиротіли під час ворожого обстрілу та вижили завдяки небайдужим місцевим мешканцям. Малят волонтери передали до Центру порятунку та реабілітації диких тварин. Про це розповів головний ветлікар центру Артур Шабліян.
Якби через знайомих звернулася бабуся, до яких, до якої саме вони прийшли. Малюки в такому віці вони самостійно ну, не можуть жити, їм потрібна, скажімо, батьківська забота. Але ж інші лебеді, ну, не своїх діточок вони не приймають. І тому лебеді були доставлені до нашого центру. Поранень такого нічого не було, були дуже виснажені, дуже худенькі. Наразі почуваються дуже добре, тричі вирісли від того моменту. Активні, бодренькі. Будуть перебувати вони в нас аж до весни ранньої. І вже ранньою весною ми їх окільцюємо і будемо повертати їх в природне середовище.
Це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті І Р Т P L U A. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони шістсот п'ятнадцять вісімсот шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. На цьому у мене все. На все добре. Залишайтеся разом з нашим каналом. Все обов'язково буде Україна.